Добрий день! Починаємо вивчати тварин. І сьогодні поговоримо про тварин як частину живої природи. Що ж, поїхали! Кожен з нас є частина живої природи. Наша планета – це наш дім, а організми, що нас оточують – наші сусіди. Завжди приємно жити з сусідами в злагоді, але для того треба добре знати один одного. Сьогодні ви вперше прийшли на урок біології в сьомому класі, і саме сьогодні ви починаєте більше дізнаватись про наших близьких сусідів – тварин. Тварини – частина живої природи, складно влаштовані природні біологічні системи, для яких характерні такі життєві функції, як обмін речовин, ріст, розвиток, розмноження, подразливість і рух. Тваринам, як і усім живим організмам, притаманні певні властивості. Обмін речовин – найважливіша властивість живих організмів, яка включає живлення, дихання і виділення. Які ж типи живлення характерні для тварин? Тварини є гетеротрофними організмами, тобто живляться готовими органічними сполуками, які вони отримують з інших організмів. Залежно від того, які організми тварин використовують в їжу, їх поділяють на м'ясоїдних, рослиноїдних та всеїдних. Більшість тварин, що мешкають на землі, дихають незалежно від того, де вони мешкають – на суходолі, у воді, під землею чи в повітрі. Середовище існування тварин є дуже різноманітними. Тварини опанували чотири середовища, такі як водне, наземно-повітряне, ґрунтове і тіла інших організмів. Кожне з них має свої особливості, до яких організми пристосувалися в процесі еволюції. Отже, тварини – це частина живої природи, складно влаштовані природні біологічні системи, для яких характерні такі життєві функції, як обмін речовин, рух, ріст і розвиток, розмноження, подразливість. Обмін речовин є однією з найважливіших властивостей живих організмів, яка включає живлення, дихання та виділення. Ріст, розвиток і розмноження – головні властивості живих організмів. Виділяють чотири основні середовища існування тварин, такі як водне, наземно-повітряне, ґрунтове та тіла інших організмів. Більш детально ми будемо з вами розглядати всі ці властивості на наступних уроках, а на сьогодні я бажаю вам мирного неба і гарного дня. На все добре!